Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас така весняна погода. Всі зайняті роботою, і я в тому числі. Зараз на даний момент от у мене лежать саджанці малини. Ось у мене є такий участок біля гною. Ось колись була тут малина, я посадив неї. І у зв'язку з тим, що дуже багато роботи, от, і тут от, дуже низько, там ось рівчак іде, вода, тут не можна було зачасту дуже часто влізти сюди, щоб дати раду, малина мало почала заростати. Але є вільний час, який я вирішив використати для посадки малини. Зараз тут я викопав, ось є місця, де були саджанці, де я бачив, ось назбиралися дуже така хороша кількість саджанців, ось такі, от є різні, от саджанці, є більші, є менші, от є такі от навіть вже, от всі почали розпускатися. Зараз я їх попересаджую, швиденько скопаю цю всю територію, от, зроблю розмітку на рядки. Ось планую, якщо все буде добре, рядків два посадити, щоб були, і будемо, якщо Бог дасть, все буде добре, насолоджуватися своєю домашньою малиною. Земля тут дуже важка, тому що тут земля більш така от низина, вода стоїть, тим більше от близько гній сягає, то да, для росту щось вона дуже тяжко, але дуже тут чорна земля, от майже торфяна. Ось. І те, що гній багато поживних речовин стягує до рівчака, дає, то малина тут почувала себе дуже прекрасно. Ми колись куштували тут малину, взагалі шикарно. Зараз я перекопую, покажу вам результат і будемо садити разом з вами малину. Ось так виглядає перекопана діляночка. Ось натягнув я шнурочки, щоб обозначити, куди мають йти рядки. Міжряддя, ось де поперек буде 2 метри між рядками. Копалося дуже тяжко, тому що було дуже заросле. Скородити я сенсу не побачив його, адже його заскороджувати це ще лишня робота. І так спина стоїть Матюком. Зараз буду висаджувати малину, як воно все вийде, покажу. Ось такий вийшов наш кінцевий результат. Посадили саджанці, саджанці садив. Ну, густенько, сантиметрів 10 один від одного. Це загусто трошки, але густо то не пусто, як говорять. Ось зразу замульчував старою соломою, для того, щоб краще було вкорінення, менше вивільнювалася волога із ґрунту. І щоб навколо менше ріс бур'ян і не заглушував наші саджанці. Тепер залишається очікувати того, щоб прийнялися саджанці, пішли в ріст і приносили смачні, корисні, а головне натуральні свої ягоди. Всім, кому було цікаве таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайк, пишемо коментарі і очікуємо наступних відео. Всім па-па!